Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я хочу подивитися, коли нарешті закінчиться війна в Україні. Які перешкоди для того, щоб в Україні настав мир. Покажіть. Ця карта каже, що ми робимо все, щоб був мир. Зерна посаджені в землю, вони проростуть, будуть результати. Зараз ситуація складна, 5 жезлів, конфліктна ситуація, і ще нема тої... Я не можу сказати, що ми прям перемагаємо прямо зараз, ні. Але наші воїни відважні і здатні до самопожертви. Це люди, які можуть віддати своє життя за країну, за ту справу, яку вони роблять, за перемогу. І завдяки цьому буде перемога України. Так, які перешкоди, щоб припинити цю війну? Зараз ми ще безпорадні, ще тільки йде підготовка. Бачите, ще не вистачає тої зброї, щоб цього хижого птаха відбити. Ще нема чого, ну, чогось не вистачає, ми просто дивимось. І пливемо за течією. Карта повішена, не відбувається ніяких рухів і все погано. Це піранії хватають цього. Ну, це не повішений, утоплений. Просто пливемо по течії, де, ну, все відбувається, як відбувається, потрошку жруть нас ці риби, ну, карта смерті. Багато смертей. Відбиваємося. Процеси, коли вже почнеться, вже можна буде сказати, що мир скоро, це буде осінню. Осінню почнеться цей процес, що вже будуть якийсь праздник якийсь, да, що ворога буде повиганяють ворога з окупованих територій, з більшості. Це вже буде такий рух на перемогу, на осінь. 10-й місяць осені. Так, 4 жезла, Верховний суд, Королева Пентаклей. Значить, дивіться, по Верховному суду двері вже відкриті на перемогу. Шлях відкритий на перемогу. Також збунтуються оце, можна сказати, що це Путін, і він кормить якихось там хижих птахів. Оце скінчиться. Вони, оці хижі птахи, збунтуються в нього там.
І з'їдять свого кормільця. Це в Росії Путіна. Предательство серед його оточення. І це співпаде з тими процесами, коли ми почнемо там якісь такі вже збройні сили, коли почнуть якісь отримувати перемоги, то там його сильніше почнуть жрати, цього Путіна. Так, я прибираю все, що мені не подобається, це заперечую. Це все добре. Це заперечую. Магічний вплив є на українцях, на Україні. Заперечую. Щоб ми не робили опір, щоб ми не опирались цьому всьому ділу. Заперечую. Заперечую ці смерті всі. Дьявол на нас напав. Так, заперечую це в минулому. І перекриваю. Перекриваю. Хочу перемогу якнайшвидше. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для мешканців України. Прошу повернути все зло, весь негатив тим, хто його вчиняє на нашій території, на Росію. І прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Збройним силам України отримати перемогу над рашистами. По волі вищих сил, да буде так, і так буде. Перешкод більше нема для перемоги. Ось якісь помітні результати, що вже можна буде сказати, що перемога скоро, це буде 10-й місяць 23-го року. Осінь.